Доброго дня вам. Дивіться, в тому відео я розповідав у себе на YouTube каналі, що коли ви протягуєте свою мережу, так, оптоволоконну, і ви кидаєте свої стовпи, то стовп повинен бути вищий і він не повинен заважати, скажімо, тим стовпам, які, на яких протягнута мережа триста вісімдесят чи там десять кіловольт, да, наприклад. Ну, десять кіловольт вони приблизно на такому рівні, де і триста вісімдесят, ну ви до чого це все веду, щоб ви знали, що під ЛЕП протягувати не можна, тому що це охоронна зона. А потім там ви типа стовп свій кинули, але нижче рівня, там під стовбом, там, ну, під лінією електропередачі у вас своя йде, да, да? Е, дроти свої йдуть. Не можна, тому що ресовці будуть з вами судитися, тому що ви не маєте права таке робити, бо це охоронна зона. А якщо ви кидаєте трошечки, як я кажу, лів, лівіше або правіше е, свій стовп, і він повинен бути вище, ніж їхній стовп, щоб не, не заважав для електромонтера. Чи то він буде на лазах монтерських лазити, чи то він буде е, автовишка приїде ресовська, не має значення. Головне те, що е, воно не заважало доступу до їхніх мереж, розумієте? Іначе вони вам кабель виріжуть і ви ще будете винні в цьому. Тому я раджу, коли ви стовп свій вище піднімаєте, не забувайте, що в нього може блискавка влучити. Тобто оптика не повинна йти магістральна або, наприклад, дроп кабель, який йде до вашого абонента, він не повинен бути на самій макушці. Тобто вище дротів, наприклад, ваш м- стовп, наприклад, як я казав, да, метрів десять, ну це так в теорії кажу, наприклад, метрів десять. Значить, стовп, наприклад, лінія електропередачі, там, наприклад, шість метрів, ну, приблизно, да, там шість метрів. А ваш, наприклад, ваш, наприклад, там десять метрів. І у вас чотири метри різниця є. Значить, ви десь метр від електропередачі, тобто, да, ну, приблизно на такому рівні, ви метр свій дріт кидаєте, або й два метри. Тобто, щоб він і на, на висоті самому був, і не на самому низу, щоб і ресовським електродо-, ресовським електродротам не заважав лінії електропередачі. Тоді буде все, як то кажуть, в шоколаді. Да? Тобто, і, до речі, стовп повинен бути заземлений. Ще раз повторюю, якщо це, наприклад, залізобетонний, то спуск повинен бути тоді, ну, виконаний, як то кажуть, з металевих матеріалів. Якщо це бетонний стовп, та, ну, є залізний стовп, не бетонний, я перепрошую, залізний стовп, то ви зразу робите трикутником, бермудським трикутником, як я кажу, там, чи вдоль б'єте по барабану. У вас повинна бути площа з землею, розумієте? Тобто не забувайте. І заземлення повинно бути добряче, тому що не забувайте, що струм розтікається по землі, і щоб не це в цей момент може людина мимо проходити і вдарить блискавка в стовп, і, ну, і за вас може бути потім, не дай Боже, ви ще винні можете бути. Тому у вас заземлення повинно бути заздалегідь зроблено добре. Не дивлячись на те, що це обичний стовп, скажімо, да, там металевий, але тим не менш.
І коли ви вже спускаєтесь, ну, спускаєте свою лінію до, скажімо, до абонента, да, ви знаєте, що якщо навіть блискавка влучить в металеву або там в залізобетонну там конструкцію, да, вона у вас була нижче. Тобто ви вже, ну, ніяк не... Що воно могло? Вона могла влучити і в цей момент, і коли, а, коли провайдер кидає, наприклад, під стовбом, да, кидає, і там могла б, наприклад, блискавка влучити. Тому що, тому що по оптиці тільки може пройти скін-ефект, тобто це поверхневий, коли струм, розряд протікає дуже, ну, по поверхності, розумієте? Тобто він не протікає всередині, тому що, ну, там фотони, там не електричний сигнал, там світловий потік іде. От. І тому майте це на увазі. А зі сторони провайдерів, так, вони, ну, от провайдер, наприклад, маленький провайдер купує е, е, інтернет-трафік у іншого провайдера, у них між собою йдуть е, магістральні лінії, і вони заземлені. І не забувайте, до речі, про, е, як воно називається, е, опірність. Тобто опірність повинна бути е, в межах норми, як на вашому, так і на у, у другого провайдера. З двох точок воно заземля, заземляється, це по-перше. По-друге, додати до цього, у вас повинні бути резервні канали. І ще, у вас повинна бути ліцензія, ще раз повторюю, ліцензія. Без ліцензії ніякі такі провайдерські а, роботи не проводьте. Тому що це вам потім буде світити строгач. Е, хочете заробити кошти легально, е, мій вам совет, е, моя вам порада, зробіть все легально, всі документи підготовте, юридично це все оформте. До речі, про обладнання, якщо будете ставити обладнання, по-любому ви будете його ставити. Але я маю на увазі, по можливості, будь ласка, ставте собі ай пі шосту версію, тому що е, такі компанії, як Amazon, Google, Facebook, вже давно перейшли на шосту версію, ай пі е, версії шість. Тому що четверта версія вже давно, у дві тисячі десятому році вона закінчилась. Тобто в тисяча дев'ятсот сімдесятому, якщо не помиляюсь, була придумана ай пі четвертої версії. Ну, це як зазвичай сто дев'яносто два точка сто шістдесят вісім точка нуль точка один. Це я вам так розказав, от, от, щоб ви зрозуміли. Це ай пі четвертої версії. Вона е, закінчилась у дві тисячі десятому році. І е, як люди сьогодні користуються ним? А, є така фішка, як називається на, е, е, над, е, програма, коротше, яка е, преобразовує глобальний ай пі-адрес в інший адрес. Тобто, наприклад, до провайдера не приходить сто дев'яносто два, до, до провайдера приходить, наприклад, один айпішник, да, скажімо, глобальний, і в нього стоїть на О Л Т динамічний ай пі-адрес, і він видає вам вже під свої там діапазони, там, наприклад, от ста дев'яноста, наприклад, да, там, і до двохсот, двісті дванадцять, наприклад, розказую, да, до ці діапазони він вам роздає, ну, абонентам я маю на увазі, своїм роздає. А у вас вже стоїть а, свій комутатор, свій маршрутизатор, у якого там локальна ще мережа йде, да?
Там сто дев'яносто два теж починається. Ну, у провайдера не сто дев'яносто два, у провайдера сто сімдесят два, я перепрошую, сто сімдесят два починається. А у вас, наприклад, сто дев'яносто два, тому що у вас свій комутатор. Ну, у вас там роутери, комутатори, вони всі на, е, починають этот самий. До речі, I P четверта версія і шоста версія, вона присутня в багатьох е, сучасних Wi-Fi роутерах, але шоста не може працювати з четвертою, тому ви можете побачити, якщо зробите е, ай пі-config, пропишете в C M D команді, да, у Windows, то ви побачите, що а, у вас є там е, версія шоста і версія четверта. Ну, ваш локальний ай пі-адрес має на увазі, але вам провайдер не дає шосту версію. Ну, це якщо у них є е, обладнання, наприклад, шостої версії, це дуже дороге обладнання, то у них воно у вас буде навпряму, це білі ай пі-адреса. Тому у вас йдуть сірі ай пі-адреса. Сірі – це такі, які в локальній мережі використовуються. Білі ай пі-адреса використовуються тільки для виходу в інтернет. І тому, коли ваш сто дев'яносто другий ай пі-шник виходить в інтернет, якщо він, наприклад, вийде, то він в інтернеті все, його зарубують. Чому? Чому? Тому що цей м, параметр не проходить в мережі інтернету, глобальній мережі я маю на увазі, підчеркую. Е, тому що там використовуються інші ай пі-шники, і ваш е, комутатор, ваш, е, скажімо, навіть якщо у вас комп'ютер підключений до О Л, онушки, Optical Network Unit, це що в, об, в абонента вставляється, онушка називають, да, її ще. Під, ну, після нього підключається до комп'ютера, і з комп'ютера також є D H C P сервер, свій власний D H C P сервер, який а, комп'ютер а, виходить в мережу інтернет, ну, до провайдера, з провайдера вже, звісно ж, в мережу інтернет, теж підміняється ай пі, ай пі-шник. І цим, робить, цим займається програма в будь-якому комутаторі, в будь-якому комп'ютері чи ноутбуці, чи в телефоні. Цим займається ен ей ти сервер. От. Network Address Termination, якщо не помиляюсь з англійської мови. Или transmission, или, или transmission, или ну, щось типу цього. Коротше. Ну, в общем, ен ей ти. ен ей ти сервер, який преобразує ваш ай пі-шник локальний в ай пі-шник глобальний. Він підміняє ваш, ну, типу як V P N, розумієте, V P N підміняє ваш ай пі-адрес, і от щось типу того ж, ну, підміна йде, скажімо так. Ви заздалегідь, тому що якщо ви купите ай пі четверту версію обладнання, ну, наприклад, О Л Т четвертої версії, і коли вже всі перейдуть на шосту версію, вам буде дуже тяжко переходити, фінансово тяжко буде. Тому заздалегідь оці нюанси теж, будь ласка, прорахуйте. Шоста версія вам дає дуже багато ай пі-шників, і вони йдуть всі білі. Тобто На одного абонента там дуже багато айпішників виходить, якщо на то пішло. У вас тупо навіть NAT-сервер не буде працювати по шостій версії, по протоколу ай пі шостої версії. Е, вона була придумана, по-моєму, в дев'яностих роках, шоста версія. І її заздалегідь так прочитали, ну, прорахували, що вона хватить, тому що ви бачите, е, гаджети щодня виростають і виростають, да, у кожного по два, по три смартфона, а вони повинні в інтернет виходити. От. І, до речі, повернуся до ай пі, ай пі-config. Коли ви в C M D команді прописуєте ай пі-config, то ви бачите свій айпішник локальний і ви бачите шосту, четверту версію. І коли ви його бачите, це не означає, що вам провайдер дає його, скажімо, шосту версію, тому що вам присвоїв його ваш комутатор або ваш там роутер. Ну, до чого ви ж до якогось комутатора підключені. От, і він вам видає е, шосту версію. Якщо ви зайдете, я е, зіткався з, з T P-Link. Якщо ви в T P-Link зайдете, подивитесь айпішник, вам шоста версія не приходить, а якщо подивитесь через комп'ютер, у вас шоста версія є. Це що означає, що комп'ютеру ай пі шосту версію дав хто? Правильно, вищестоящий уровень. Вищестоящий уровень — це хто у нас? Правильно, у мене вдома підключений хто? Правильно, Wi-Fi роутер. Wi-Fi роутер, потім у мене стоїть комутатор, потім після комутатора я вже йду на, до провайдера свого. Майте це на увазі. Якщо ви всі ці нюанси прорахуєте чітко, вплоть навіть до того, що у вас робітники будуть працювати, наприклад, зима, да, я вам такий приклад проведу, зима, дуже холодно, і руки мерзнуть, руки трясуться, не можеш ту оптику, наприклад, дві оптики, коли зварюються між собою, да, в зварювальному приладі, руки трусяться, не можуть навіть гільзу ка де зе ес надіти. У мене такий випадок в житті був, коли я з хлопцями, ну, працювали на вулиці, дуже холодно було. А, от, і тому я цей момент теж для себе, ну, як то кажуть, учов, що для своїх, наприклад, цілей а, повинна бути, а, от, машина по-любому должна бути так обладнана, щоб люди, які працюють на вулиці, могли працювати в теплі. Тобто це повинно бути, як я розказую, я розказую так, як я от думаю в цій сфері, да, от як я це бачу. Це повинно бути наподобі мікробусика, тобто Т чотири, Т п'ять, де обладнання є не для того, щоб, а, щоб людина могла, наприклад, коли на вулиці холодно, мороз, всередині сісти, а, зверху, наприклад, світлодіодні а, стрічки йдуть, а, холодне світло, щоб людина бачила, що він робить. Робоче місце повинно бути освітлене, тепле, і він уже не в курточці сидить, а більш-менш в кофтинці, да, і вже руки вже в нього не від холоду не трясуться, і він вже ніяка там не буржуйка, нічого, просто і автономку може, да, предусмотрети, щоб, ну, машину поставив на прогрівання, да, там, е, все за счет провайдера. Тобто, ну, як то кажуть, роботодатель повинен, е, ну, Ну, це все, як вам сказати, от красноречиво, як то кажуть. А, я вважаю, со своєї точки зрения, так воно должно бути продумано. Тобто не за свій рахунок должен е, водій заправляти, скажімо, транспорт, е, потім включити автономку, а потім сказати: ти ж включав там автономку, давай за свій счет там дизпаливо заливай. Ні. Це все должно бути е, учтено, що людина їде там, наприклад, на, на виїзд, да, повний бак повним должен бути. Ви получаєте, провайдер получає гроші від своїх клієнтів. Тобто треба, щоб повага була, як я кажу, європейська солідарність повинна бути. Повинна бути повага до своїх абонентів. От. І коли люди бачать, що люди то на морозі працюють, паяють, я бачу в своєму, ну, в своєму житті, я бачу, як е, люди від одного провайдера в машині от, е, в Жигулю, да, вони приїхали, він сидить, у нього руки трусяться, вікно чуть приоткрите, він запустив там е- оптику магістральну і е- розпаює в боксі. От, розподілительному боксі розпаює. І це дуже тяжко було на це дивитися, тому що нікуди було поставити е- скалуватель, нікуди було поставити е- паяльну станцію, то під ногами, то там треба е- спиртом протерти оптику, то там де то ножниці, е- е- не ножниці, а такий як стріпер, він захищає оптику спеціально такий, де він, він під ногами лежить, немає. Тобто робоче місце не організовано правильно, розумієте? Тобто до, до всяких мелочей треба е, детально дивитися, все, ну, урахувати потрібно, врахувати. Як на мене, от Т чотири, там Т п'ять, ви зрозуміли, да? Тобто машина, в якій а, людина повинна, яка робітники повинні себе чувствувати комфортно. Робоче місце освіщене, освітлене, освітлене, по-перше. По-друге, у нього столик стоїть, у нього там вітер з боків не задуває. Навіть якщо він автономку не включить, у нього ніде нічого не задуває. Він, наприклад, запаяв, що йому потрібно, все. А, тобто, ну, такі моменти дивіться. Якщо це літо, ну, звісно, він там не буде там нічого паяти, якщо це літо, він на вулиці буде паяти, оптику я маю на увазі. Але тим не менш, інструменти, вони будуть заздалегідь, не буде валятися все. Шухлядочки, полочки. А, от, знаєте, в армії є така машина, називається Т Р М. Т Р М – це танкоремонтна машина. І от на, на кшталт цього, ну да, то на базі ЗІЛа є, на базі Урала є таке, я розумію. Але е, мораль цієї історії, що там м, заздалегідь все, ну, як то кажуть, предусмотрено, там полочки є, тисак є, тобто це для ремонту техніки. А неужели не можна предусмотрети цю машину, е, ну, Т чотири, Т п'ять, Т шість, там, наприклад, образно кажучи, е, будь-який мікрофургон, в якому робітники будуть себе чувствувати комфортно, І у них все буде по полочкам. Тобто, з одної сторони, у нього полочки йдуть, у нього там гільзи К З Д С, у нього там зварювальний прилад, у нього там скалуватель, у нього там буфта, наприклад, такої маркировки оптики, тому що, наприклад, я не бачу сенсу заводити це, якщо клієнт забажає, як то кажуть, у багатих свої причуди, то клієнт може собі заказати і три, і чотири оптики заходи прямо в одній жилі, ну, чотири оптоволокна, як для, для резерва. То, і, тобто всі кабеля повинні бути у нього там різні, да, там пару електродротів повинно бути. Тобто все, як зіп, знаєте, ото, запасні ото частини, вони все повинно бути у, у цих, як то кажуть, інтернет-робітників, все повинно бути отам. Але також не забувайте, що вони відповідальні люди за машину, тобто машина повинна бути на них, ну, якби на фірму оформлена, але водій повинен пропис-, прописаний бути у вашій фірмі, у вашій конторі, він повинен бути офіційно прописаний за такою-то технікою, він прикріплений. І він несе за неї повну відповідальність. Якщо вона поламалася, водію дається інший транспорт, ця машина ставиться на ремонт. І ще раз повторюю, на ремонт за счет фірми, не за счет водія. Це якщо провести служебне розслідування, він там просто дурачок, скажімо, і він закип'ятив машину, то він за свій рахунок його ремонтує. Якщо там, наприклад, Д Т П і тому подібне, не за його вини, то ремонтує за счет, за рахунок фірми. От. І побачите, якщо ви так зробите, ви побачите, що ви даєте комфорт своїм а, робітникам, і ви побачите, що у вас люди до вас будуть тягнутися, навіть з конкурента будуть люди тікати, до вас будуть приходити. От дивіться, от візьмемо ай ті-сферу. Чому з одної компанії айтішники переходять в іншу компанію? Тому що условия труда, як то кажуть, розумієте? Тобто, ви ж бачите, як айтішники працюють? Айтішники працюють, я їх називаю, так як я частина ай ті-сфери, я їх називаю, своїх колег, я їх називаю, працюють відпочиваючи. Як це зрозуміти? Вони працюють не так, як робітники на шахті. Вони працюють, ну, звісно, в залежності від, як у них там політика їхня, локальна політика, як там шеф скаже, як там в договорі прописано це. Але, тим не менш, у них вони працюють і відпочивають. У них є комната для відпочинку. Ви розумієте, да? Ну, айтішник, він більш з, розум, з розумом пов'язаний, він там висчитує, вираховує всі процеси. До речі, програмуванні, бо багато хто мені каже, що програмування, математика – це не математика. Ну що це там? Біологія чи хімія приміняється? Ну скажіть мені, будь ласка. Бо багато є людей, які мені розказують, що програмування, математика не приміняється. Так от, в програмуванні і будь-що в комп'ютері пов'язано, використовується математика, починаючи з п'ятого класу і закінчуючи вищою математикою. Якщо ви мені не вірите, спитайте будь-якого айтишника, який програмує, і він вам це розкаже. Тому що коли ви пишете код, там ще англійську мову ви повинні знати, де ставити, по-англійськи, як там правильно писати, грамотно, бо комп'ютер не, не зрозуміє вашу команду. Це по-перше. А по-друге, ви якщо робите калькулятор, ви повинні знати таблицю умноження, це як мінімум, на пам'ять, щоб задати параметри комп'ютера, комп'ютер вже вам вичисляє його.
Там свої нюанси є, але знайте, ті, хто хоче стати іменно в програмуванні себе задіяти, то ви повинні знати математику принаймні з п'ятого класу і десь, наприклад, ну, базовий школьний курс, як то кажуть. Це щоб ви знали. Те, що ви вмієте рахувати, віднімати, там, це добре, але це тут не кади, тут треба трошечки ще а, більше там формули йдуть. Формула Вієта, наприклад, можна примінити, да, там, для деяких е, цілей. Незважаючи, чи ви там на Python е, вмієте програмувати, чи бажаєте на Python піти вчитися, чи вчитися там на C плюс плюс, чи на C-Sharp. Я коли зіткнувся в комп'ютерній академії е, шах, то е, у нас був C плюс плюс і C-Sharp. І там я дізнався, що дійсно математика, вона присутня там. Тому, повірте, а ті, хто сталкується в комп'ютерній сфері, вони знають, що я маю на увазі не бухгалтер сидить за комп'ютером, а саме людина, яка програмує, то вони вам скажуть, що дійсно там присутня математика, там ціла галузь математики, там на основі математики. І те, що ви бачите там, я так не в рекламу сказано, компанію Google бачите у себе там в телефоні, в смартфоні, да, там, чи в комп'ютері, я вам більше скажу, це ви бачите просто нам привичні ті всі букви. На самом деле це все цифри. Тобто нам легше запомнити, наприклад, ай пі-адрес, нам краще запомнити слово Google, чим його ай пі-адрес, так? І тому є така фішка, як інкапсуляція. Воно е, преобразовує, що преобразувати, використовується, я зараз не згадаю так швидко, е, воно інкапсулює. Е, працює ді ен ес, Domain Name System. Е, воно, якщо не помиляюсь, іменно ді ен ес відповідає за це. Е, тому що е, воно е, над сервер підміняє ваш айпішник на глобальний, а тут воно преобразовує ваші, наприклад, ви там пишете слова, воно преобразовує його в цифру і відправляється на сервер там Google, там що ви там запрошували, там фільм якийсь подивитися, чи на якийсь сайт зайшли, наприклад, щось почитати, якісь новини. І так само воно інкапсулюється вже там. Там воно теж е, в математичних там формулах там все те саме, потім приходить на ваш телефон, там, ну, через Wi-Fi, звісно ж. І опять преобразується ді ен ес, преобразовує його в нам привичне буквенне значення. Щоб ви мали на увазі, що математика там присутня від самого нуля. Так що, щоб ви це мали на увазі.